Незважаючи на дощ, вітер та тонкий шар льоду на тротуарах, дніпряни поспішають у справах, проте не всі підготувалися до таких різких погодних змін.
Была сухая погода, бах, все, надо домой, ботиночки сейчас одену как-то. Да, вот из-за этого скользко.
Парень підскользнувся ззаді мене, чуть-чуть до мене докоснулся, но я удержалася.
У мене он спеціальні, як у певеті, сандалі. Бачите?
Це там шипи, так?
Да.
Підсковзнулася, ногу було заклинило вниз.
Слизько було подекуди і на дорогах. Від самого ранку всі мости міста стояли у заторах через аварії.
На мости техніка виїхала, але одразу ж тільки розпочалася негода, то на центральному і на Амурському мосту сталися Д Т П, і, звісно, через це відбулися затори. Але це було одночасно з початком опадів. Звичайно, що техніці було зразу туди складно, із-за того, що затори сталися, складно добратися. Але ситуація контрольована.
Загалом на дорогах міста працювало тридцять чотири посипальні машини та триста дорожніх робітників. Використано триста сорок тонн протиожеледного матеріалу. Оброблені всі головні магістралі та проїзди, мости та тротуари. У разі продовження негоди комунальники готові до ліквідації наслідків.